Доброго ранку, діти! Зима вже стукає у двері. У повітрі відчувається зимова казка, і природа готується до першого снігу.
Починаються зимові свята. Перше зимове свято – це День Святого Миколая.
Діти, ви чекаєте на доброго чарівника? А листа йому написали?
Так, всі вірять у диво і хочуть вранці під подушкою знайти бажаний подарунок.
А ви знаєте, кому дістануться найкращі подарунки? Тим діткам, які були чемні та слухняні, допомагали матусі, добре навчалися.
Ось і Василько від Святого Миколая даруночка чекає. Не стулив всю нічку очі, бо який він, знати хоче.
Наш Василько старався весь рік, робив завдання, які йому надавали вихователі, допомагав своїм батькам, з мамою спік печиво до свята, з батьком прибирав у кімнатах.
А як, дітки, ви готуєтесь до свята? Давайте, діти, з вами вивчимо віршика. Святому Миколаю буде дуже приємно його почути. Послухайте віршик, а картинки допоможуть вам його запам'ятати.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
А тепер повторимо віршик разом з Васильком. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Якщо ви віршик, дітки, не запам'ятали, повторіть його ще декілька разів.
Молодці, дітки, який чудовий віршик! Ми разом з вами та Васильком вивчили до свята.
Лиш радість та мир несе Миколай в наші оселі, щоб люди були завжди веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приніс він сюди.
Гарних свят вам, дітки, чудових подарунків. До побачення!